Я ніколи не дивилася відео про часи в англійській мові. Я тільки що подивилася відео про Present Perfect, і взагалі я вивчаю мову уже два роки. Що спільного між цими трьома реченнями? Правильно, у всіх цих випадках вам потрібно використати Present Perfect. А чому саме цей час? Чому не Past Simple або якийсь інший? Дивись це відео до кінця, і ти зрозумієш, коли, навіщо і для чого ми використовуємо Present Perfect. Мене звати Юля, я викладач англійської, і якщо ти вивчаєш цю мову, переходь на канал, підписуйся, там ти знайдеш ще більше цікавих відео. Почнемо з структури. Без чого взагалі не працює Present Perfect і ви не зможете використовувати цей час, так це без третьої колонки неправильних дієслів. Сама структура у нас така. Десь воно тут з'явиться. У нас іде, як завжди, підмет, далі have, has, і третя колонка або закінчення ed. Have і has. Яка різниця? Has ми використовуємо з he, she, it. З цим іншим have. For example, I have watched this video. I have been to Paris. I have never tried sushi. To make negative, щоб зробити заперечення, ми беремо те ж саме, підмет, have, has, але додаємо ще нашу частинку not. And it will be have not, haven't or hasn't. І третя форма закінчення ed. Наше дієслово в present perfect завжди в третій формі або з закінченням ed. І там завжди є have або has. Щоб зробити запитання have, has, наше допоміжне йде наперед, перед підметом. І, відповідно, якщо ми кажемо you have been to Paris, питання have you been to Paris? Структуру зрозуміти, вивчити, мені здається, не так важко. Ще раз, основне, що ви маєте пам'ятати, завжди є have, has і третя колонка або закінчення ed. Коли ми використовуємо present perfect? Тут ви маєте запам'ятати три випадки. Досвід, незакінчена дія, результат. По порядку. Коли ви хочете розповісти про свій досвід, що ви десь були, щось куштували, щось пробували, і вам важливо сфокусуватися саме на цьому досвіді, не коли він відбувся, а саме ось що він був у вас, ви використаєте present perfect. Ну, наприклад, I have been to Paris twice. Я була в Парижі двічі. I have never tried sushi. Я ніколи не пробувала суші. Досвід Present Perfect. Далі. Незакінчена дія. Коли щось почалося в минулому і досі продовжується. Якщо вам важливо, що ця дія триває певний час і ви ще продовжуєте це робити, у такому випадку вам треба використати present perfect. I have studied English for two years. I have worked on this project for two months. Я працюю над цим проектом уже два місяці і ще продовжую над ним працювати. І третій варіант – це результат. Коли ви ділитеся своїм результатом, вас бос питає, що ви там зробили за сьогодні, і вам важливо ось наголосити на ваш результат, ви знову використаєте present perfect. I have recorded two videos today. Я записала вже два відео сьогодні. Тобто я це зробила, але суть в тому, що я хочу наголосити, що там не вчора відбулось, не зранку відбулось, а що я це зробила. Фокус на цьому. I have done my homework. Я зробила домашку. Я вже її зробила. Ось що важливо. Не те, що я її зробила там дві години назад, а те, що вона вже зроблена. I have finished this project. Я закінчила цей проект. Ще раз. Підсумуємо. Три варіанти. Досвід, незакінчена дія, результат. Коли ви хочете наголосити на одному з цих трьох, ви використовуєте present perfect. Для того, щоб закріпити ці правила, напишіть свої речення в коментарі. Якщо щось не зрозуміло або є додаткові питання, можете задавати в коментарі, з радістю відповім вам. Bye-bye, see ya!